Вся слава, честь і хвала нашому Господу і Спасу Ісусу Христу. Давайте прочитаємо один вірш з книги Плач Єремії, третій розділ, сороковий вірш. Пошукаймо доріг своїх та дослідімо і вернімось до Господа. Згадаймо школу. На уроках фізики ми проводили експерименти. Брали предмет, який випробували, і піддавали його екстремальним впливам, щоб перевірити, чи він витримає на міцність, надійність, функціональність. А як нам випробувати свої шляхи, свою віру? Не станемо ж шукати спокуси, перевірити, чи встоїмо, чи ні. Новий Завіт повторює заклик досліджувати свою віру. Друге Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Бог пропонує чудовий метод. Читаючи біблійні настанови, насамперед застосовуйте їх особисто до себе. Аналізуючи життєві обставини, уявіть себе в подібній ситуації. Як би ви реагували, як би вчинили? Наприклад, прочитаємо зараз з першої Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш. Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Звичайно, ми знаємо, що всі християни викуплені кров'ю Христа. Але усвідомлення того, що особливо я причетний до страждань і смерті Божого Сина, і особисто за мене Він прийшов на цю землю і пішов на хрест, допомагає жити чисто, богоугодно, сприяє сповненню страхом Божим. Людина, яка розуміє, що за неї Христос пішов на смерть, не піде на свідомий гріх.
Подібним чином Писання каже мислити і про кожну людину. Ми можемо бачити жахливі недоліки інших, непоправні помилки людей, можливо, їхню підлість, ницість. Проте зобов'язані пам'ятати, що Господь помер і за кожного з них особисто, любить їх не менше, ніж нас. Ще з першої Коринтян прочитаємо восьмий розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші. «І через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите». Розуміння цінності перед Богом кожної людини допомагає не робити необачних вчинків по відношенню до них, не зневажати, не рахувати їх нижчими, але пам'ятати про безмежну любов Божу до кожного з них, виявляти з нашого боку максимальну любов. Якою б не була людина, Господь стверджує, книга Буття, дев'ятий розділ, шостий вірш. Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Нам потрібно не тільки пам'ятати про любов Божу до кожної людини, але більше того, представляти на їхньому місці самого Бога. Ще раз. Не тільки пам'ятати про любов Божу до кожної людини, але представляти на їхньому місці самого Бога. Якщо ми так навчимося думати, то не зробимо богопротивних вчинків по відношенню до інших людей. Приповісті, чотирнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Хто тисне нужденного, той ображає свого Творця, а хто милостивий до вбогого, той поважає його. Прагнучи бачити в кожній людині образ і подобу Божу, ми не тільки не зробимо негідних дій проти людей, але станемо їм служити так, як би служили самому Господу. Приповісті, дев'ятнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа.
Згадаймо, як Ісус ототожнював самого себе з нужденними людьми. За Його словами, якщо ми знали про потреби інших і не напоїли спраглих, не нагодували голодного, не прийняли того, хто потребував даху, не одягли того, хто потрапив у біду, не відвідали хворого і ув'язненого, то не зробили всього того Христу. І навпаки, хто служить нужденним, той цим служить самому Богу. Слава Богу, що сьогодні багато християн, як нашої церкви, так і інших церков, долучилися до волонтерства та служать постраждалим від війни. Навколо нас завжди будуть ті, хто потребує допомоги. І варто брати приклад з братів і сестер, які жертвують власним часом, здоров'ям, спокоєм, аби допомогти іншим. Буває складно уявити, як Ісусу Христу вдалося повністю виконати волю Батька і жодного разу не згрішити. Писання відкриває нам цей секрет. Псалом п'ятнадцятий, восьмий вірш. «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не похитнусь». Ці слова стосуються Христа, як говориться в Діях апостолів. Природно, що Ісус за днів плоті своєї не міг невпинно бачити Бога Отця фізичними очима. Але як нам сказано без перестанку молитися, так і Христос молитовно представляв перед собою Небесного Батька під час всього земного служіння. Сам так чинячи, Спаситель навчає цьому і нас. У Писанні є приклад людини, яка так і чинила. Згадаємо з книги Буття, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. «І ходив із Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог». Звісно ж, після Едемського саду і гріхопадіння людина не могла постійно ходити поруч із Богом, але Енох уявляв завжди поруч із собою Всевишнього і відповідним чином жив.
Життя Еноха було настільки вгодним перед Богом і приємним йому, що Творець не провів Еноха через смерть, а забрав його живого на небеса у свою вічну присутність. Отже, бачити Господа поруч із собою і жити відповідно запорука нашого богоугодного життя. Бачити Господа поруч із собою і жити відповідно запорука нашого богоугодного життя. І навпаки, якщо людина не бажає ставити перед собою Бога і дивитися на своє життя таким чином, це веде до беззаконь. Давид у молитві каже, Псалом вісімдесят п'ятий, чотирнадцятий вірш. Боже, злочинці повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі, і перед собою не ставлять Тебе. Отже, ми бачимо, що Господь показує різницю. Одні люди представляють і бачать поруч із собою Бога і живуть відповідно, а інші ж виявляються богопротивниками. Ісус сказав юдеям, Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. «Я те говорю, що я бачив у Отця, та й ви робите те, що бачили в батька свого». Ми знаємо, якого батька бачили ті, до яких звертався Христос. За його словами, ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Звісно ж, юдеї фізично не бачили перед собою сатану, але духовний світ не терпить вакууму. Якщо людина не ставить поряд із собою Бога, його місце займає сатана. З ким ми поруч у земному житті, з тим будемо й у вічності. Якщо людина не ставить поряд із собою Бога, його місце займає сатана. І з ким ми поряд у земному житті, з тим будемо й у вічності. Наш Спаситель робить страшне попередження. Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, з двадцять першого по двадцять третій вірші.
Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?» І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Тут слова «не знав» згідно з грецьким текстом Євангелія говорять про знання, пізнання, розуміння на особистому досвіді. А це можливо лише за найближчих і взаємних відносин, які виникають від близького спілкування та роздумів. Чи важко бачити, ставити Бога перед собою? Майже сорок років тому мені доводилося брати участь у першості міста з шахів. Серед учасників було двоє сліпих. Коли я з ними грав, то не зміг виграти. Виявляється, бачити не обов'язково очима, але не менш важливо розумом, а християнам ще і духовним серцем. Звичайно ж, якщо б сліпі учасники завзято не тренувалися, то не досягли б гарного результату. Але коли добре щось знаєш, то й уявляти набагато простіше. Ми, як християни, пізнаємо Бога, дедалі більше пізнаючи Його характер, Його голос. Це знання допомагає нам, як вівцям отари Божої, йти за голосом нашого небесного пастиря, не плутаючи його з іншими голосами. Подумки, ставлячи Бога перед собою і знаючи Його волю з Біблії, ми розуміємо, як Творець відноситься до того, що ми плануємо зробити. А як нам практично бачити перед собою Бога? Зі своєї сторони, Ісус же все зробив. Він говорить, Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш. «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». А ми, в свою чергу, робимо наступне. Перше. Читаючи Біблію, застосовуємо написане в ній особисто до себе. Далі.
Перебуваємо в постійному молитовному стані, роздумуючи про Бога і звертаючись до Нього як до того, хто і поряд з нами, і навіть у нас Духом Святим. Далі. Дивимося на інших людей і на цей світ так, як Бог дивиться, виробляючи в собі ті самі думки, що й і у Христі Ісусі. Далі. Всі свої справи узгоджуємо з Писанням і розмірковуємо, як на це дивиться Бог, і чи до вподоби йому те, що ми збираємось зробити. І на які дії очікує від нас Христос. У такому разі невірне мислення про свої плани та вчинки, у цьому нічого поганого немає, перетворюється на знання. Ось чого хоче від мене Бог зараз. Далі. Якщо не відчуваємо близькість Бога, то волаємо подібно до Давида: «Господи, буду шукати обличчя Твого, не ховай же від мене обличчя свого». Отож, пошукаймо доріг своїх та дослідімо і вернімось до Господа. Амінь. Зараз ми будемо молитися. І якщо ви відчуваєте, що ще не поєднані з нашим Господом, що гріхи ваші не прощені, але ви хочете тепер і вже назавжди бути з Господом, вам потрібно покаятися перед Ним і отримати прощення гріхів.